Ти мрієш про цікаву та затребувану професію? Хочеш бути корисним своїй країні та завжди мати попит на твої професійні навички? Ми знаємо, як допомогти тобі зробити правильний вибір. В Чугуївському регіональному центрі професійної освіти Харківської області ти матимеш можливість отримати професію за покликом серця, яка принесе тобі не тільки моральну насолоду, а й матеріальний достаток. У нас здобувають освіту за такими спеціальностями: кухар, кондитер, перукар, перукар-модельєр, швачка, оператор комп'ютерного набору, офісний службовець, бухгалтерія, столяр, електрогазозварник, електрозварник ручного зварювання, рихтувальник кузовів, тракторист, машиніст екскаватора одноковшового, машиніст бульдозера, будівельні роботи, водій автотранспортних засобів категорія Б, С. Тракторист, машиніст сільськогосподарського виробництва, слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування, водій автотранспортних засобів категорія Б, С. Тракторист, водій автотранспортних засобів категорія Б, С. Навчання з усіх професій безкоштовне. Тебе чекає затишний гуртожиток, стипендія, сучасні класи, лабораторії і майстерні, легке навчання, веселе, цікаве та різноманітне дозвілля. Професійна освіта – це твій правильний вибір на шляху в успішне майбутнє. ЧУГУЇВСЬКИЙ регіональний центр професійної освіти Харківської області.